Цей список з'явився після першої її спроби. Список усього, що є на світі чудового, усього, заради чого варто жити. Морозиво, водяні бійки, не спати, коли вже час, і тобі дозволили дивитися телевізор, жовтий колір, смугасті речі, американські гірки, люди, що перечіпаються. Усі ці речі були досить гарні для семирічного, але не факт, що мама думала так само.